Бажаємо здоров'я!
Вітаємо! В ефірі вісімнадцятий випуск інформаційного дайджесту. Це окремий спеціальний центр електронної підтримки, і сьогодні у нас двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
І тиждень, скажу я тобі, видався насиченим. Це вже якась така, знаєш, високотехнологічна партія в шахи. От орки роблять хід, ліплять нові антени на свої каби.
А ми у відповідь розгортаємо систему, яка бачить ледь не кожен їхній зліт. Так, про графіт сьогодні поговоримо детально. Це справді змінює правила гри.
І це ж не тільки про захист. Наші виходять, виводять на полювання цілу зграю дронів-перехоплювачів і збивають вже не просто шахеди.
А реактивні шахеди, і це е, зовсім інший рівень складності. А деякі розробки, ну, як кажуть самі творці, вже здатні діставати і навіть ворожі гелікоптери.
Тобто від оборони до активного полювання. Цікаво. А на десерт, я так розумію, заглянемо у майбутнє. Там Brave One розглядає проекти українських З Р К і...
І тактичних балістичних ракет. Так, схоже, наша довга рука стає дедалі довшою.
Це справжня технологічна гонка, і ставки тут, м'яко кажучи, високі.
Ну що ж, давай розбирати кожен хід у цій партії. Буде технічно, глибоко і по суті.
Давай. Почнемо з міжнародної арени. Там теж цікаво. Французька Alta Ares, українська Tenebres показують щось нове Зеленському і Макрону. Але знаєш, що мене вразило найбільше?
Швидкість.
Саме вона. Система пройшла валідацію НАТО і вже за десять днів, всього десять днів, і вона в Україні збиває перші шахеди. Це ж як? У світі військових розробок це майже нереально.
Це, власне, феноменальна швидкість. Зазвичай між валідацією і, скажімо так, бойовим хрещенням минають місяці, якщо не роки.
Бюрократія, доопрацювання.
Так-так. А тут війна діє як каталізатор. Називається ця система Safe Protection Dome. І це не просто якийсь один пристрій, це важливо розуміти.
Це ціла екосистема.
Точно, уяви собі такий собі конструктор. Основа – це радари, дуже круті, від Thales чи й американської Echodyne, а до них вже підключають різні засоби ураження.
Тобто, залежно від загрози, система сама обирає, чим краще відпрацювати.
Саме так, летить щось повільне, система може використати перехоплювач типу X-Wing, а для швидких цілей, маневрових.
Як реактивний шахед.
От-от, для них є турбореактивні дрони, і це, до речі, продукт співпраці Франції та України.
Але, знаєш, є там такий собі секретний соус.
Штучний інтелект.
Він самий ШІ термінального наведення. Простими словами, коли перехоплювач вже близько до цілі, ШІ бере керування на себе, прораховує траєкторію, веде на ураження. Кажуть, це підвищує ефективність на цілих тридцять п'ять відсотків.
тридцять п'ять відсотків – це ж колосальна цифра, коли мова йде про збиття. І ще важливий момент – локалізація виробництва. Тобто ми не просто покупці, а партнери.
І це ключове. Один з перехоплювачів планують робити у Франції, а турбореактивний дрон вже на вісімдесят п'ять відсотків складається з європейських компонентів. Це е, стратегічний крок. Геть від залежності від китайських батарей, моторів і так далі.
Це наша безпека.
І стабільність постачання.
Власне.
У довгостроковій перспективі.
Гаразд, потужний інструмент від партнерів – це чудово. Але справжня революція, здається, відбулася всередині країни. Новина про графіт. Те, що ним оснастили всі сили оборони, звучить якось фундаментально. Але що це насправді? Ще один застосунок на планшеті.
От якраз ні, і це головне, що треба розуміти. Я от читала дуже детальне інтерв'ю начальника відділення шістдесят дев'ятого центру Сергія Мельника, і він чітко каже, графіт – це не застосунок, це складна, захищена, багаторівнева екосистема.
Екосистема?
Так, уяви собі, раніше кожен підрозділ РЕР чи РЕБ мав свої засоби, свої чати в месенджерах, свої канали передачі даних.
І поки інформація пролетить через п'ять чатів, той шахед вже долетить до цілі.
Точно. А графіт збирає дані з тисяч джерел, від якихось акустичних датчиків до потужних станцій РЕР. І все це зводить в єдине інформаційне поле в реальному часі.
І що найважливіше, як я зрозумів, це інтеграція.
Так, система інтегрована з тим, чим бійці вже користуються. Дельта, Кропива, інші. Тобто командиру не треба ставити ще один монітор і вчитися новій програмі. Інформація про ворожий Б П Л А чи КАБ з'являється просто на його звичній мапі. Ось це і є справжня інновація. Не просто створити щось нове, а вписати його в існуючу логіку бою. І коли Мельник наводить цитату бійця «Сьогодні ваша інформація спасла п'ятнадцять моїх людей». Це, знаєш, вже не про технології, це про результат. І це змінює саму парадигму. Раніше ти міг почути дрон і мати, ну, лічені секунди, щоб сховатися. Тепер ти бачиш загрозу заздалегідь, розумієш її траєкторію, швидкість. Це перетворює страх на дані, на основі яких можна діяти.
Тобто дає командиру час.
І варіанти. Саме так. І розглядається ж адаптація для цивільних Укрзалізниця, Де Ес Ен Ес. Уяви, наскільки точнішими можуть стати попередження про загрози.
Але, звісно, ворог не спить. І кожен наш хід викликає їхню реакцію. І от новина. На російських кабах У М П п'ять Р знайшли нову антенну. Так, і це пряма відповідь. Відповідь на посилення нашого ребу. Наше мистецтво – робити їхню розумну зброю глухою та сліпою.
Ми бачили антени на чотири, на шість, вісім елементів. А тут?
А тут вже шістнадцятиелементна C R P A-антена.
Добре, давай для наших слухачів. Що означає перехід з восьми на шістнадцять елементів? Це просто вдвічі краще, чи тут якась складніша математика?
О, це значно складніше. Уяви, що ти намагаєшся почути шепіт друга в дуже галасливому приміщенні, де всі кричать. Проста антена – це одне вухо, а шістнадцятиелементна C R P A-антена – це, скажімо так, шістнадцять вух, підключених до розумного мозку.
Ага.
І цей мозок вміє миттєво відфільтрувати весь навколишній шум і сфокусуватися лише на ледь чутному шепоті супутникового сигналу G P S.
Тобто для нашого ребу кричати, створювати перешкоди стає набагато важче?
На порядки важче. З одного боку, так, це погана новина. Їхні бомби стають точнішими. А з іншого, це ж найкращий доказ того, що наш РЕБ працює.
І змушує їх витрачати величезні ресурси на модернізацію?
Абсолютно. Це той самий нескінченний спринт, про який казав Мельник. Вони ставлять шістнадцять елементів, ми маємо збільшувати потужність і кількість джерел РЕБ. До речі, про західні технології. L три Harris запустила в серію систему РЕБ Viper Shield для F шістнадцять.
І тут є цікавий момент. Винищувачі F шістнадцять В блок сімдесят сімдесят два постачають вже м, пару років. А система РЕБ для них тільки зараз пішла в серію. Чи не означає це, що технологія вже трохи застаріла, поки дійшла до конвеєра?
Слушне зауваження, і воно ілюструє різницю в підходах. Західні цикли розробки довгі, але дуже системні. Viper Shield – це ж не просто глушилка.
Це те, що вони називають віртуальний електронний щит.
Саме так. Система аналізує випромінювання ворожих радарів, ідентифікує їх і створює навколо літака таку собі складну картину хибних цілей. І важливо, що її можна ставити і на старіші борти. двісті дев'ятнадцять систем вже замовлено на експорт, це свідчить про довіру.
Але це не срібна куля, просто наступний хід у грі.
У нескінченній грі між літаком та П П О. І ця гра, до речі, значно складніша, ніж може здатися. Дуже показовий досвід волонтерів з НІКС.
А, я читав, купити РЕБ – це не шоломи купити.
Золоті слова.
Вони виділяють кілька проблем. Перша. Не існує універсальних рішень. Р Е Б, який захищає окоп від F P V, абсолютно марний проти ланцета.
Треба чітко розуміти задачу.
Так. І друга, найнебезпечніша – неправильно підібраний Р Е Б. Він створює хибне відчуття безпеки, а це гірше, ніж його повна відсутність.
Боєць думає, що захищений, втрачає пильність.
І гине. А третя проблема – це сам ринок. Декілька сотень виробників в Україні – це звучить потужно, але якість. Ну, ти розумієш. Це дикий захід.
Де поруч з геніями працюють ті, хто збирає глушилки в гаражі.
Саме так. Тому Р Е Б – це не окремий прилад, це складна екосистема.
Добре, тож ми стаємо кращими в тому, щоб глушити їхні бомби та бачити їхні дрони. Але бачити і глушити – це половина справи. Треба збивати. І ось тут, схоже, мисливці самі стають здобиччю.
Ідеальний перехід, так. Е, Підрозділ Dark Note чотириста дванадцятої бригади «Немесіс» вже успішно збиває реактивні шахеди. Давай просто нагадаємо цифри. Класичний шахед – це сто вісімдесят двісті двадцять кілометрів на годину.
Мопед.
Так. А от реактивний – це вже двісті дев'яносто триста двадцять п'ять, а в піки – до п'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину.
Тобто це вже не мопед, це повноцінна мала крилата ракета за своєю поведінкою. І перехопити таку ціль – це ж вищий пілотаж.
Абсолютно. І це вже не поодинокі експерименти. Дрон-перехоплювач «Octopus» запущено в серійне виробництво. І це, слухай, перший приклад, коли запрацював новий фреймворк від армії до виробника.
Поясни, що це означає на практиці?
Ну, раніше було як? Військові інженери щось розробили, воно працює, але шлях до масового виробництва довгий і тернистий. А тепер, коли виріб проходить випробування, кодифікацію, його техдокументацію передають одразу кільком перевіреним виробникам. Тобто їм не треба починати з нуля. Саме так. Вони одразу запускають серію. А для війська це стандартизація, легка логістика і швидке насичення фронту.
Тобто ми нарешті вчимося швидко масштабувати успішні рішення. І «Octopus» не один. Компанія Skyfall в Дубаї представила свій перехоплювач P один Sun. І там заявки ще серйозніші.
Так, характеристики вражають. Модульна конструкція, три D-друк, висота до п'яти кілометрів, швидкість близько чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів на годину.
Стривай, вони заявляють, що він може працювати по гелікоптерах. Це як? Дрон, що полює на пілотовану авіацію? Це реалістично чи це більше маркетинг для виставки?
Це амбітна, але не безпідставна заява.
Звісно, не йдеться про лобову атаку на Ка п'ятдесят два. Але гелікоптер на зависанні, під час висадки десанту, на зльоті чи посадці – це цілком вразлива ціль для швидкого і малопомітного дрона.
І що цікаво, вісімдесят п'ять відсотків компонентів українські.
Українські розробки і викликають такий інтерес.
І все це логічно підводить нас до майбутнього. За інформацією від Федорова, кластер Brave One отримав на розгляд вісімнадцять проєктів З Р К для боротьби з дронами. І чотири проєкти
Тактичних балістичних ракет. І це два абсолютно стратегічні напрямки.
– перший дешеві З Р К, щоб не стріляти з «Петріот» по шахедах.
Точно. Постріл має коштувати тисячу доларів, а не мільйон. Це війна економік. А другий напрямок – балістичні ракети. Це вже про асиметричну відповідь.
Наша власна довга рука для ударів по аеродромах, штабах в глибокому тилу.
Саме так. Brave One якраз і фокусується на таких складних, наукомістких проектах. Це інвестиції в наш стратегічний суверенітет.
Що ж, підсумуємо. Технологічна гонка не збавляє обертів. Орки ліплять на свої бомби антени на шістнадцять елементів.
А ми в цей час виводимо на полювання дрони, що здатні збивати їхні гелікоптери, і розгортаємо графіт, щоб бачити кожен їхній рух. Це вже не просто козаки-розбійники, це якась кібернетична війна.
І поки вони намагаються щось скопіювати, наші інженери вже подають заявки на власні балістичні ракети. Я б сказав, непогана відповідь на їхні старання.
Головне, щоб уся ця техніка, від маленького дрона до майбутнього З Р К, працювала як єдиний організм, і щоб комунікація між ними була як у графіті – чітка, швидка і без затримок.
Бо саме зв'язок та обізнаність перетворюють набір заліза на переможну силу.
Дякуємо, що були з нами. За музичний супровід дякуємо гурту «Брати Гадюкини».
Тримаємо стрій та працюємо на перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!